Артем Коломоєць один з десяти перших волонтерів, які відтепер у кривому розі допомагатимуть рятувальникам у їх нелегкій справі. І, хоча основною функцією добровільних помічників все ж таки є профілактична та інформаційна робота, Артем та його товариші вважають, що це один із дієвих способів, які сприятимуть зменшенню нещасних випадків та надзвичайних ситуацій. Коли підписали документ у сотрудничі молодий з МЧСниками, Наши активисты, студенты, актив молодежной организации решили принять в нем участие, как волонтеры. Конечно же, нам очень интересно в первую очередь узнать что-то для себя, потому что действительно ситуации бывают самые различные и в жизни может быть всякое. И было бы неплохо, когда ты знаешь, как действовать в той или иной ситуации. В дальнейшем, конечно же, мы сотрудничаем и с молодежью, и с школьным поколением, И также с техниками вузами, конечно же, можно будет доносить в, потом эту информацию, чтобы наши там молодежь, дети тоже знали и чтобы. Предостерігати їх далі таких від подобного роду ситуацій. Хотілося б в таких моментах, щоб вони розповіли... ...поподробніше, показали, як правильно себе вести, щоб не панікувати і так далі і тому подібне. Молоді добровольці, які займають активну життєву позицію на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, проходять триденні курси з теорії та практики рятувальної справи. Робота проводиться в рамках програми губернатора області Аддихай Безопасної привличення актів.

Пропаганда здорового способу життя серед молоді, запобігання травмуванню та загибелі людей під час надзвичайних ситуацій, у тому числі пожеж, а також створення інформаційно роз'яснювальних відеосюжетів, використання соцмереж та інших інформаційних джерел для формування у громадян уважного ставлення до питань власної безпеки. Як молодіжна організація молодих регіони, ми тісно співпрацюємо зі школами в першу чергу, зі школами в кожному районі, з вузами, з техніками, з профтехнічними училищами. Ми к ним будемо, при. Приходить на лекции какие-нибудь, устраивать с ним разъяснительную работу. Потому что, будучи еще сам, когда учился в школе, то знал, что многие нюансы мне были не ясны. Понятно, что у нас есть. Уроки ОБЖ валіології і так далі. Ну более конкретно, более ярко і більш понятно будет рассказано нами уже молодіж. Тренувальний курс, який проходять волонтери, містить комплекс основних знань з тематики запобігання нещасним випадкам, алгоритм дій при виникненні різних надзвичайних ситуацій та надання первинної медичної допомоги постраждалим. Наші волонтери будуть співпрацювати з нами, коли ми будемо проводити неділі безпасної жизнідіяності з нашим підростаючим поколінням. Виходіть в. Школы проводить беседы и более доступно, возможно, потому что иногда человек в погонах воспринимается более строго, иногда его боятся. Мы надеемся, что молодежь со своим открытым сердцем, душой предоставит нашей. Молодежи под подрастающему поколению более в правильной форме интересной, Если кто желает участвовать в таком проекте, кто имеет открытое сердце, хочет помочь нашему населению. Пожалуйста, обращайтесь к нам по телефону. 717193. один сімдесят одінь дев'яносто три. Ми будемо знову набирати групи для дальнейшего обучення і також совместной роботи. Перша група криверіських волонтерів вже пройшла підготовку до кінця поточного року. Планується набір та навчання ще декількох таких груп. Добровільні помічники долучатимуться до громадських заходів з проведення як профілактичних робіт із запобігання нещасних випадків, так і власне в окремих випадках і до участі у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. У рамках програми губернатора області Дмитра Калєснікова «Відпочивай безпечно тільки протягом першого тижня вересня навчання пройшли 100 волонтерів Дніпропетровщини.